Та що там залишилося? Нічого там не залишилося. Тут що його переживати?
Це Ірина Паховська, яка двічі втратила свою домівку спочатку у Маріуполі, потім у Сєвєродонецьку.
Наше місто рівняли з землею. До того, поки ми прийняли рішення виїхати, ми від обстрілів ховалися в коридорах, вибігали там в підвал.
Обстріли, втрата дому, постійна загроза загибелі погіршили здоров'я жінки, передусім психологічне.
Починається тахікардія, тремтять руки, ноги. Це заспокоїтись дуже важко.
Це Олена Єрьоміна, переселенка із Краматорська, жінка-практикуючий психолог. В обласній бібліотеці для юнацтва вона показує вправи, які допоможуть переселенцям впоратися із панічними атаками та стресами.
Ми потрясемо долонями, потім від ліктів руками і від плечей, і струшуємо напругу, наче воду. І далі можете підключити все тіло, і такі легкі стрибки, і знімаємо напругу.
Воркшоп «Відновлення та стійкість» для переселенців безкоштовний, триватиме до 10 листопада, спрямований для підтримки людей, які пережили жахи війни.
Ми травмовані всі на якомусь рівні. А мені ці техніки, мені особисто вони дуже допомагають.
У березні Ірина Паховська виїхала із Сєвєродонецька, але досі відчуває страх.
І зараз перебуваєш в стресі, тому що прийшлось покинути і домівку, і це вже не перший раз. Може, тому що другий раз це не так вже страшно, тому що ми переміщені особи вже вдвічі.
Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.